2022-2023 навчальний рік в системі роботи з дітьми з особливими освітніми потребами став роком трансформації, інтеграції, інновацій. Багатоаспектність діяльності вчителів-логопедів, вчителів-дефектологів в професійній освітній діяльності була реалізована у наступних формах дошкільної освіти: дистанційна освіта, психолого-педагогічний патронат, змішане навчання. Запорукою успішної діяльності є організована та структурована взаємодія учасників освітньої діяльності. До цієї структури належать вчителі-логопеди, вчителі-дефектологи, вихователі, музичний керівник, інструктор з фізичного виховання, практичний психолог, родини вихованців. Всі вони є рівноправними учасниками освітнього процесу у навчанні та вихованні дітей з особливими освітніми потребами. Давайте розглянемо на практичному прикладі діяльність кожного члена цієї команди. Для досягнення корекційної мети в групах для дітей з особливими освітніми потребами вихователі, співпрацюючи з вчителями-логопедами, вчителями-дефектологами, організовують синхронні та асинхронні заняття за наступними освітніми напрямками: дитина в соціумі, особистість дитини, дитина в сенсорно-пізнавальному просторі, дитина в природному довкіллі, мовлення дитини, дитина у світі мистецтва. До вашої уваги приклад освітньої взаємодії вихователів логопедичної та інклюзивної групи.
Вас вітає онлайн-академія Мультизнайка!
Сьогодні поговоримо про те, що є святиною у кожній українській родині.
А в цьому нам допоможе загадка. Виріс у полі на добрій землі. Місце своє він посів на столі. Ну що, відгадали? Звісно, для кожної української родини це хліб. Слово хліб таке просте, звичайне, повсякденне, як слова сонце, земля. А чи завжди був хліб у нас на столі?
Здається, що він був вічним, але це не так. Учені вважають, що в найдавніші часи люди вживали зерна дикорослих рослин, коли їм не щастило на полюванні. Згодом зерна почали розмочувати у воді, подрібнювати на каменях.
Так, діти, минуло дуже-дуже багато років, і люди навчилися випікати перший хліб на розпеченому камінні.
Від того твердого, темного хліба до пухкої, випеченої паляниці пройшло декілька тисяч років.
І за цей час у багатьох країнах світу хлібороби навчилися із дикорослих рослин вирощувати високоврожайні сорти пшениці, ячменю, жита, кукурудзи та випікати безліч хлібобулочних виробів.
А як же хліб потрапляє до нас на стіл? Ось послухайте казку, можливо, вона вам підкаже, як вирощувати хліб.
Без труда нема плода.
Якось один чоловік почастував вовка хлібом. "Ну й смачний", похвалив вовк, а далі питає: "А де ти його взяв?" "Та де взяв? Землю виорав". "І все?" "Ні, потім посіяв жито". "І вже маєш хліб?" "Та ні, каже чоловік. Почекав, поки жито зійшло, виросло, поспіло. Потім я його вижав, змолотив, намолов борошна, замісив тісто й аж тоді напік буханців. Що смачний хліб, то смачний, сказав вовк. Та скільки ж коло нього походити треба? "Твоя правда, сказав чоловік. Клопоту багато, але без труда нема плода".
Тож важка праця у хлібороба. Спочатку землю підготувати, зерно висіяти, доглядати за ним, зібрати урожай, відділити зерно від соломи, змолотити зерно на борошно, а потім вже до борошна, додаючи яйця, молоко, цукор, дріжджі, замісити тісто.
Аж потім діти випікають духмяний, запашний хліб та хлібобулочні вироби.
Які потім потрапляють на полиці магазинів.
Ось такий шлях проходить хліб. А я пропоную розучити пальчикову гімнастику, яка називається пиріг. Готові? Підготували ручки. Ріжемо яблука, лущим горіх. Мама печуть нам святковий пиріг. Пахне пиріг колосками пшеничними, росами ранніми і опівнічними, піснею трактора, дощиком лагідним, сонцем ранковим, обіднім і західним. Як бачите, малята, багато людей і техніки працюють для того, щоб ось такий буханець дійшов до нас. І ми вам пропонуємо ще розучити прислів'я про хліб.
Хліб-годувальник, святиня людська, паляниця хлібові сестриця. Є хліб, буде і пісня.
Тож цінуємо, та дякуємо
поважаємо
за працю кожному хліборобу.
До нових цікавих зустрічей!
Інструктор з фізичного виховання для досягнення корекційної мети в групах для дітей з особливими освітніми потребами, співпрацюючи з педагогами закладу, організовує ігри заняття, що сприяють удосконаленню загальної моторики, формуванню різноманітних рухових навичок, розвитку зорово-рухової та слухово-рухової координації, формуванню вміння узгоджувати рухи зі словом. До вашої уваги корисний освітній спортивний контент від інструктора з фізичної культури Таїсії Володимирівни. Слід зазначити, що спільна діяльність педагогів сприяє не тільки досягненню корекційної мети в освітньої діяльності, але й відображає взаємний зв'язок і підтримку колег.
Розпрягайте, хлопці, кони, та й лягайте спочивать.
А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не прийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала.
Вийшла, вийшла дівчинонька в сад вишневий воду брать.
А за нею козаченько веде коня навколо. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе розгнівив, що я вчора із вечора краще тебе полюбив. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в
Саду ягоду рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, дівчина саду ягоду рвала.
Музичний керівник закладу, співпрацюючи з педагогами, допомагає реалізувати наступні корекційні завдання. Слухання музики сприяє розвитку музично-ритмічної діяльності, слухового сприймання, уваги, пам'яті. Спів спонукає до володіння правильною звуковимовою, розвиває слухомовленнєву увагу. Музично-ритмічні рухи та танці сприяють виробленню слухорухової координації. Гра на музичних інструментах розвиває тембрований і мелодійний слух, почуття музичного ритму. У спільній колективній діяльності разом з музичними керівниками нашого закладу Ольгою Федорівною та Валентиною Володимирівною були реалізовані цікаві проекти, такі як створення вистав, мюзиклів. З ними ви можете ознайомитись на YouTube-каналах наших педагогічних працівників та закладу. А зараз до вашої уваги декілька цікавих практичних прикладів нашої діяльності.
Добрий день, малята! Знову з вами я, ваша Ольга Федорівна. Цікаво, а що я зараз робила? Я тренувалася. Скажу вам по секрету, що дорослі також спочатку не все вміють і не все знають, тому постійно вчаться. А зараз я вам покажу, чому я навчилася. А ви зможете так зробити? Я думаю, що так, тому що ви у мене розумашки. Для цього вам потрібно взяти паперовий стаканчик, ось такий в мене, і повторювати спочатку у повільному темпі разом зі мною. Ось так. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Якщо у вас зараз не все виходить, не турбуйтеся. Головне – це тренування. І хто вже навчився, грайте зі мною. І не тільки зі мною.
Now it's going to be your turn to try the clapping part. You can do it real loud or do it real soft, but get ready 'cause we're going to start. Here we go now. Once more now. <laughs> I think you've got it. Oh boy. The good thing about this clapping is that the rhythm will never, never change. But the things we're going to clap on may seem a little strange. On your stomach now. On your shoulders. Oh, very good. <laughs> The good thing about this clapping is that the rhythm will never, never change. But the things we're going to clap on may seem a little strange. On your knees now. <laughs> On your hips now. Oh, great. One more time. <laughs> Here is the end of the clapping song. It's sung in many lands. Just to make us feel good on the very last time, everybody clap with your hands. Here we go now. Last time now. Yeah!
Вам сподобалася наша гра?
Навчайтесь самі!
Та навчайте своїх батьків. І грайте з усією родиною. Па-па!
Спираючись на багаторічний педагогічний досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, вчителі-логопеди, вчителі-дефектологи продовжують корекційно-розвивальну роботу з дошкільнятами, які потребують особливої турботи та підтримки. Організовують освітній процес для дітей з особливими освітніми потребами за змішаною формою, дистанційно у вигляді індивідуальних та підгрупових занять та очно у формі психолого-педагогічного патронату у домашніх умовах. Плідно співпрацюють з батьками.